Продала земельну ділянку за адресою міста Житомир, вулиця Богунська, тридцять сім для обслуговуючого кооперативу житлово-будівельний кооператив «Житомир Молодіжний». У дві тисячі десятому році міська рада уклала тільки договір оренди з даною юридичною особою. У двадцятому тільки три роки, просто ну, три роки. Ніхто не платив оренду і не використовував земельну ділянку. У двадцятому ж році підписала ця юридична особа «Житомир Молодіжний» так званий договір про передачу функцій замовника будівництва, який передає земельну ділянку вже обслуговуючому кооперативу «Грін-Таун». І за реалізацію такої земельної ділянки комунальної форми власності неприбуткова юридична особа отримує десять відсотків від загальної площі об'єкту будівництва, ну, прибуток. Далі, в дві тисячі двадцять четвертому році ширилася інформація, і досі вона чомусь в ЗМІ шириться, що були розірвані договори, тобто договір генерального підряду і договір про передачу функцій замовника будівництва. Насправді це не так, це вже встановлено в суді обставини, ніякі договори не розірвані, і це ж є та ж сама позиція. Але незважаючи на діючі договори, аналогічні договори було укладено з новоствореною юридичною особою О К Ж Б К «Житомир Молодіжний один». По договору вони передають об'єкт людей до «Житомир Молодіжний один». Чужий об'єкт, і вони самі в зустрічному позові пишуть, що вони безпідставно привласнили об'єкт будівництва. Чому укладається такий договір орендарем земельної ділянки? Тому що він, окрім тих десяти відсотків, отримує додаткових плюс п'ятсот квадратних метрів вже з новим, так званим забудовником. Насправді, закон забороняє передавати земельну ділянку з державної або комунальної форми власності під забудову іншим особам. Це визначено, зокрема, частиною третьою статті чотириста тринадцятої Цивільного кодексу України, статтею сто другою з позначкою один Земельного кодексу України. Нас би тут і не було, якщо б ця земельна ділянка не була б земельною ділянкою територіальної громади, і договір оренди закінчується в дві тисячі, ну, в цьому році, в жовтні місяці. І замовником юридично, хоча ці функції нібито передаються, так і залишається орендар земельної ділянки, адже так згідно закону відбувається. На сьогоднішній день є судові спори і ну, об'єкт арештований, заборонено реєстраційні дії, будівельні роботи і будь-які інші роботи на земельній ділянці на об'єкті будівництва. Знову наголошую, відповідач, орендар земельної ділянки, повністю визнав, що станом на тридцяте нуль четверте двадцять четвертого року об'єкт будівництва належить членам кооперативу К Ж К «Грінтаун». Але він на тій земельній ділянці комунальної форми власності робить те, що йому хочеться.
І проблема в тому, що суди – це є крайній захід, і вони, ну, призводять до, хоча можуть і призвести до якоїсь істини, однак без передачі земельної ділянки в оренду юридичній особі, яка буде добудовувати цей об'єкт, його добудувати неможливо. А з юридичною особою, яка отримала земельну ділянку виключно з метою особистого збагачення і наробила те, що наробила, ну ніяких справ мати неможливо. Там все побудовано просто на брехні. Тому просимо Житомирську міську раду сприяти такому питанню, щоб вирішити цей конфлікт таким чином, щоб надати земельну ділянку іншій юридичній особі, не продовжувати договір оренди з ЖБК «Житомир Молодіжний», іншій юридичній особі, можливо, і «Житомир Молодіжний один», які також мають своїх інвесторів, які вклали в цей об'єкт будівництва і будувалися на чужому об'єкті, для того, щоб вони змогли отримати статус замовника будівництва юридично, однак, щоб вони врахували людей, які інвестували кошти в об'єкт будівництва і увійшли в склад цього кооперативу на тих самих умовах, які були з попереднім, і, можливо, якщо там у деяких людей є не повністю виплачені кошти, сплачували вже в кооператив «Житомир Молодіжний один». Саме таким чином, тільки таким чином здійснюється будівництво кооперативом, коли міська рада передала земельну ділянку. Вона потім неможливо юридично її комусь відчужувати. Однак така проблема є, і мені шкода, що засоби масової інформації вводять людей в оману про те, що орендарі є власниками земельної ділянки, про те, що з попередніми були, попередниками були розірвані договори, це не так. І це міська рада, до речі, залучена третьою особою на стороні нас, позивача, до справи. Однак чомусь судові засідання представники не з'являються. І це дуже є дивно. Так би вам і представник, хтось з юридичного департаменту підтвердив би також ту обставину, що договори ніяким чином розірвані не були. Тому прошу врахувати інтереси людей, і тих, які вклалися, і тих, які вкладалися, інвестували кошти в «Житомир Молодіжний один». Вони, на жаль, піддалися неправдивій інформації в мережі інтернет, і в подальшому від цих судів, які можуть тривати роками, страждати будуть просто люди. У мене все.
Я вам дякую, ми вас почули. Хочу сказати, що ми зберемо робочу нараду, де запросимо дві сторони і будемо просити, щоб ми добровільно вирішили це питання. Будемо принаймні це намагатися, це буде наш перший такий крок.
Добре, дякую.
Якщо вас, якщо вас це влаштовує.
А я би все-таки прос... влаштовую, просто все одно просив би, щоб не юристів послухали, а людей, які дійсно туди вкладали кошти.
Ми, ми, вас, ми вас почули.
І...
Е, наразі у нас е, таке рішення. Ось е, перший крок ми зробимо найближчим часом. Вас проінформуємо.
Добре, дякую.
Е, Шановні колеги, е, порядок.